Змагань гостям міста Рогатина. Прохання всім призерам та переможцям вишикуватися біля п'єдесталу для проведення церемонії нагородження міжнародного турніру з настільного тенісу "Кубок Роксолани дві тисячі чотирнадцять".
Шановні учасники змагань, шановні діти, я вас запрошую сюди ближче стати, щоб ви всі підійшли сюди, бо ми будемо завершувати змагання. Я дякую, що вишикувались ті, що стали призерами. Шановні учасники змагань, підійдіть, станьте у цю лінію, отак, як стали поважні представники. Будь ласка. Будь ласка, діти, будь ласка. Шановні гості Рогатина, шановні наші діти, наше майбутнє. Мені, як міському голові, дуже радо, що ви приїхали, що ви брали в турнірі участь, що ви активні учасники розвитку спортивної, тобто тенісної справи. Я дякую тренерам, дякую батькам, які організували вас і ви приїхали до нас в місто Рогатин. Хто схоче з гостей ще між дванадцятою і другою можна буде піти подивитися на наші історичні пам'ятники, тобто церква Святого Духа і так далі. Але не суть в тому, суть в тому, що нас об'єднує то, що ми є під словом українці.
Знаю, що ви здружилися більше, познайомилися, побачили краще, навчилися кращого. Дехто собі взяв за мету стати олімпійським чемпіоном, чемпіоном світу, Європи. І якщо ви доб'єтеся того, то запам'ятайте, частинка сьогоднішніх змагань для вас це буде першим стартом для того, щоб ви показали себе в майбутньому. Я дякую суддівській колегії, дякую всім тим, хто сприяв сьогодні в тих змаганнях. Насамперед Володимиру Богдановичу Білоусу, директору даної споруди, директору спортивної школи і його всьому викладацькому корпусу. Я дякую Зиновію Михайловичу Верб'яному за те, що він активно сприяв тому, щоб цей розвиток спорту у нас розвивався, бо тому що місто Рогатин сьогодні буде представляти команду в Суперлізі України. Я сьогодні дякую вам, тренери, бо знаю, що дехто ще не має тих умов по тренуванню дітей, ще не має тих всіх коштів в державі, нема коштів в тих містах чи селах, де ви тренуєтесь, але ентузіазм ваш батьків дав результат того, що ми зустрілися тут в місті Рогатині. Хочу вам, діти, подякувати і низько вклонитися за те, що ви назбирали вісімсот гривень своїх коштів для тих, хто лежить сьогодні на ліжку після поранень. Це дуже велике. Я ще постараюся зробити так, щоб з малюнками дітей про сьогодні, з фотографіями про ці змагання, ми відправили кошти тим людям, що вони потребуються. І це велика подяка вам, щоб ви розуміли, що в єдності сила. І наш прапор України повинен високо стояти. І гордість українця повинна бути високо. Тому дякую всім за участь, а зараз перейдемо до основного. Для нагород, оплесків і закриття змагань. Передаю головному судді Гусаку Юрію Володимировичу.
Ну що ж, три дня змагань дали відповідні результати, і ми зараз будемо нагороджувати найдостойніших призерів та переможців. Почнемо з нагороджень. Ходьте. Почнемо з нагороджень юнаків дві тисячі третього року народження та молодших. Бронзовим призером в цій віковій категорії став Юнчик Валентин, місто Луцьк.
Срібним призером став Гаєвий Назар, місто Богородчани Івано-Франківської області. Нагадаю, що призери та переможці нагороджуються пам'ятними медалями та грамотами, а також цінними призами. І чемпіоном даної вікової категорії став Гребенюк Андрій, місто Прилуки Чернігівської області. Ще раз оплески призерам та переможцям даної вікової категорії, а це юнаки дві тисячі третього року народження та молодші. Пам'ятне фото.
Молодці, всі поплескали.
Хлопці, дякую. Ми переходимо до нагородження дівчат у віковій категорії дві тисячі третього року народження та молодші. Бронзовою призеркою стала представниця міста Славути Шабу-, Шабурова Дар'я. Будь ласка. Друге місце посіла Пентюк Олена, місто Чернівці. І чемпіонкою серед наймолодших дівчат стала Євтодій Іоланта, місто Одеса. Ще раз оплески, пам'ятне фото. Так, дівчата, дякую вам. А ми будемо нагороджувати дівчат двохтисячного року народження та молодших. Третє місце посіла Івахів Валерія, місто Одеса. Срібною призеркою стала Приходько Ярослава, місто Київ. І чемпіонкою міжнародного турніру з настільного тенісу Кубок Роксолани серед дівчат двохтисячного року народження стала Перебийніс Вероніка, місто Київ.
Ще раз оплески, пам'ятне фото. Дякую вам. А ми будемо нагороджувати юнаків двотисячного року народження та молодші. Третє місце посів Нечипорук Вадим, місто Луцьк. Друге місце Гребенюк Андрій, місто Прилуки. І чемпіоном даної вікової категорії став Лушніков Володимир, місто Київ. Ще раз оплески привітаємо призерів та переможця даної вікової категорії. Хлопці, дякую. А ми переходимо до нагороджень дівчат. Дівчат у віковій категорії тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження та молодші. Бронзовою призеркою стала Івахів Валерія, місто Одеса. Срібло зайняла Гайдай Олександра, місто Рогатин. І чемпіонкою серед найстарших дівчат стала Перебийніс Вероніка, місто Київ. Ще раз оплески призеркам та переможниці турніру. Пам'ятне фото. Дякую, дівчата. А ми переходимо до нагородження найстарших юнаків дев'яносто сьомого року народження та молодші. Бронзовим призером став представник міста Івано-Франківськ Жолобак Володимир. Друге місце посів Лушніков Володимир, місто Київ.
І чемпіоном серед найстарших юнаків став Сінкевич Богдан, місто Івано-Франківськ. Ще раз оплески призерам, всім призерам та переможцям нашого турніру. Головна суддівська колегія бажає всім здоров'я, дякую за участь і передаю слово меру міста Рогатина.
Шановні діти, шановні тренера, батьки, вчителі, медсестри. Я дуже вдячний медсестрі, яка кожен день тут дивилася, щоб було у нас в порядку, щоб діти були здорові. Я хочу сказати, прошу чемпіонів підійти і прапор змагань опустити, а ми дружно заспіваємо гімн України, щоб закрити змагання. Чемпіонів запрошую. Чемпіони, будь ласка. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Україна! Дякую всім!